Реєстраційна революція почалась в Україні. Останнім часом інтернет рясніє статтями стосовно того, що українців, які живуть не за місцем реєстрації, штрафуватимуть. Згідно постанови Кабінету міністрів, всі українці, які виїхали з дому більш ніж на тридцять днів, повинні зареєструватись на новому місці. Тих, хто відмовиться, каратимуть штрафами від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні.
Постанова спрямована на те, що вона змінює процедуру реєстрації місця проживання. Якщо раніше до набрання чинності цієї постанови Кабінету міністрів реєстрація місця проживання в Україні здійснювалася органами міграційної служби, то зараз це віднесено до компетенції органів місцевого самоврядування. Проживання без реєстрації місця проживання – це перше вчинене протягом одного року. Ну, за вчинення порушення вперше стягнення визначається як попередження, тобто без штрафу. Якщо таке порушення вчиняється особою вдруге протягом року, вже є відповідальність від одного неоподаткованого мінімуму доходів громадян до трьох, тобто від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні.
Люди, які виїжджають на довготривале навчання, чи то студенти, що їдуть до іншого міста, також повинні зареєструватись на новому місці.
Студентам, які вибувають в інший населений пункт для проходження навчання, їм теж потрібно фактично реєструватися за місцем свого проживання, тобто, ну, і перебуває знаходження навчального закладу.
Досить часто приїжджі нелегально орендують житло. Власники побоюються їх реєструвати та, відповідно, не сплачують податки від орендної плати. Юристи кажуть, орендарям потрібно реєструвати винаймачів житла. Зняти їх з реєстрації можна після того, як закінчиться договір оренди, або ж в судовому порядку.
З цього приводу можуть бути питання, проблеми, але в будь-якому разі таку особу, яка не знялася з реєстрації добровільно, можна в судовому порядку зняти з реєстрації. Закінчення договору оренди є підставою для зняття її з реєстрації.
З прийняттям постанови в українців постало питання, як саме перевірятимуть місце прописки. Ця процедура у постанові не прописана і штрафувати людину зможуть тільки в тому випадку, якщо вона сама звернеться до Центру надання адміністративних послуг для реєстрації і матиме прострочений термін перебування в місці, де вона зареєстрована не була. Правознавці наголошують, ніхто не має права приходити до вас додому і вимагати документів, що засвідчують вашу реєстрацію. Якщо таке сталося, будьте впевнені, це шахраї і неодмінно викликайте поліцію.
Порядком не передбачено можливості от такої перевірки по, по квартирної, там, обходу і тому подібне. В цих випадках я однозначно б радив громадянам перевіряти документи цих осіб. У випадку будь-яких найменших наявності найменших сумнівів звертатися в правоохоронні органи.
Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».